Що то зараз є до нас повага? Я пам'ятаю, в дев'яносто шостому я гонорово в гастроном заходив, брав буханку хліба, мені слова ніхто не казав.
Я туди з двома виходив, ще й з пачкою дзигарів.
<laughs> Нормальні люди туди по кафехах ходили, а не по гастрономах. сто гривнів, сто літрів бензину. Ще хтось щось хоче сказати? Угу. Ще трохи і літру ніхто за тебе не дасть. Ще трохи і ти взагалі щезнеш. Он, подиви, що вони з Іваном зробили. А ну їх на серматер. Так, хлопці, збирайтесь всі докупи. Йдемо за хлібом.
М?
<laughs> Жартую, збирайтесь, треба рахунок поповнити. То забирай Тараса, що тобі не вистачить?
М?
Мобільний оператор раптово підняв ціни на тарифи, так що йдете ви всі, ще Лесю прийдеться взяти.
То переходь до тридцять першого січня до lifecell з акцією «Стоп ціна» на тариф «Вільний лайф» за фіксованою ціною сто вісімдесят гривень чотири тижні до кінця двадцять п'ятого року.
Не хочу номер міняти. Не треба, номер можна перенести з кодом. Все дуже просто, глянь в них на сайті. Бомба? Дякую, хлопці. Сидіть поки дома. Бенджамін, збирайся.
Стоп, ще не час мене забирати, поки ті во хлопці є тут.
Давай не видумуй. Комуналка прийшла.